Іван Франко. Грицева шкільна наука. Частина 4. Минув якраз рік після того важного дня. Блискучі надії батька на Грицеву будущину давно розвіялись. Професор просто сказав йому, що Гриць туман 18-й, що ліпше зробить, коли відбере його додому і назад заставить гуси пасти. І справді, по році шкільної науки Гриць вертав додому якраз такий мудрий, яким був перед роком. Вправді, А-ба-ба-га-ла-ма-га він вивчив докладно на пам'ять, і не раз навіть у сні з уст його вилітало се дивовижне слово, що становило немов перший поріг усякої мудрості, якого йому не судилося переступити. Але далі поза те слово Гриць у науці не поступив. Букви якось мішалися перед його очима, і він ніколи не міг спізнати їх з лиця, котре ша, котре те, котре люде, а котре мисліте. Про читання аж ніщо й говорити. Чи причина тому була в його непонятливості, чи в кепськім навчанні професора, сього не знати, то тільки певно, що крім Гриця таких туманів 18-х між тогорічними школярами було 18 на 30. І всі вони під час того шкільного року робили собі блискучі надії, як то буде гарно, як вони увільняться від щоденних різок, позаушників, штурханців, пац та попідволосників, і як покажуться знов у повнім блиску своєї поваги на пасовищі. А вже хто як хто, а Гриць, запевно, найбільше і найчастіше думав про се. Проклятий буквар, що його він за час цілорічної натуги над науковими питаннями пошарпав і пофалатав трохи не на свічку, прокляте А-ба-ба-га-ла-ма-га і прокляті професорські причинки та заохоти до науки так надоїли йому, що він аж вис та поблід і ходив увесь час, мов сновида. Накінець змилувався Бог і послав місяць липень.
І змилувався батько та сказав одного разу: «Грицю!» «Га, — сказав Гриць, — віднині вже не підеш до школи». «Ба, — сказав Гриць, — здійми чоботи, капелюх і ремінь. Треба сховати про неділю, а ти запережися личком, візьми лупку на голову та жени гуси пасти». «Ба, — сказав радісно Гриць.